Вітаю вас на своєму каналі! Сьогодні я приготую смачний рулет з лаваша з крабовими паличками, плавленим сиром і яйцями. Виходить чудова закуска до будь-якого столу. Підпишіться на мій канал, щоб підтримати мене і не пропустити ще більше цікавих і простих рецептів. Крабові палички натріть на крупній терці. На такій самій терці натріть плавлений сирок і яйця. Змішайте все в одній мисці. За бажанням можна видавити кілька зубчиків чесника і додати дрібно нарізаного укропу. Тоді додайте майонез і добре все перемішайте. У мене лаваш невеликого розміру круглий, тому я буду використовувати 3 штуки і покладу їх один на один. Якщо у вас звичайний квадратний лаваш, то такої проблеми не буде. Викладіть підготовлену начинку на лаваш. Товщина шару приблизно пів сантиметра. Тоді заверніть лаваш з начинкою в рулет і залиште як мінімум на годину, щоб рулет тримав форму і добре нарізався. Залишилося тільки нарізати рулет на шматочки шириною 1,5-2 см. Готові рулетики з лаваша виходять дуже смачними і ніжними, а готуються просто і швидко. Смачного! Друзі, якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково поставте пальчик вгору.